Ну, варіант, як вивезти.
Коротше, його десь на, на низ ставлять, щоб гідроізоляція
Устроїли тут пікнік.
Та бо я не хотів би так вивозити в ліс.
була.
Ну, можна було би, знаєш, але ліпше його пустити в фундамент. Якби в мене ну, зараз трошки були можливості, ну зараз ще так, е, купити рінчу, цементу, тоді би, да, я би його пустив.
Тут маємо Bluetooth колонки. Ну, зараз вони виключились, бо я знімаю відео. Знімаю відео.
Ну да, да. Його ще підкладають, щоб бетон не виливався.
Ну так, так, так.
Воно інколи розбивається, звісно.
Будемо сало робити. Ще може картошку.
Ні.
Бо дуже багато металу.
Владік колекціонує сокири.
Самий дорогий цей.
Три сокири, стіл.
Що там може бути в ньому саме дорого?
Дві великі і дві
То, що може правильна форма.
Дивися, три вісімсот, три шістсот, три триста.
менші. Огляд топорів.
Ще по старому курсу.
Це по новому курсу. Я їх брав дешевше.
Я хотів для відео.
Ну, у мене був ще такий, тільки на п'ять сантиметрів коротший і ручка з ясеня.
Це чотири
Це все гікорі.
Слухай, може то, що до, дорога, до, дорога Це саме правильно.
Самий дорогий цей. Це і два інгредієнти, які сюди йдуть.
Приготовили на кострі картошка з салом і з всякими інгредієнтами.
Все. Мам, принеси, будь ласка, ложку чи вилку.
Наша.
Та, ну,
Цибуля ще тут є.
Зараз я буду ще ложки вилки.
І так, результат поїздки. Проїхав шістнадцять кілометрів, година п'ятнадцять, середня швидкість тринадцять, максимальна тридцять один, каденс у мене не підключений, набір висоти сто тридцять чотири метри, максимальна висота двісті тридцять чотири. Пульс я не міряв, бо пульсометр не брав з собою.